Права дітей.
Виявлено 53 факти продажу дітям тютюнових і алкогольних виробів.
Напередодні літніх канікул батькам нагадали про небезпеки, що чатують на дітей. Нове сховище.
Формування інфраструктури укриттів для дошкілля є важливою державною метою.
У дитсадках Миколаєва облаштовують сучасні укриття для найменших. Знання, що можуть вберегти життя. Як рятувальники та волонтери влаштували свято для школярів. Сьогодні п'ятниця, 6 червня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Стан постраждалого 70-річного чоловіка після російської атаки FPV-дроном по Куцурубській громаді стабільно важкий. Про це повідомили в прес-службі Миколаївської ОВА. Як відомо, удар по цивільному автобусу в селі Яселка стався вчора, 5 червня. Чоловіка госпіталізували. Також в обласній військовій адміністрації зазначили, що загалом на території регіону за добу обстрілів не зафіксовано. Страшна автотроща у середмісті. Сьогодні близько 6 ранку на перехресті вулиці Бузника та проспекту Центрального водій Audi, яка рухалася на великій швидкості, не впорався з керуванням, через що автівка вилетіла за межі проїзної частини та зіткнулася з деревом. Момент аварії зафільмувала камера спостереження міського тролейбуса. За інформацією поліції, внаслідок ДТП 29-річний водій та 57-річний пасажир загинули на місці. Рятувальникам довелося деблокувати їхні тіла за допомогою спецінструментів. Наразі правоохоронні органи встановлюють обставини та причини трагічної події. У ніч проти 6 червня Росія масовано атакувала кілька регіонів України. У Києві, за даними мера Віталія Кличка, загинуло четверо людей, ще 20 поранені. Уламки пошкодили метро між станціями Дарниця та Лівобережна, пожежі сталися в Солом'янському та Голосіївському районах. У Дарницькому уламки впали на дитячий майданчик. У Луцьку, за словами мера Ігоря Поліщука, є п'ятеро постраждалих, пошкоджені житлові будинки, авто й держустанови. Львівщину атакували дрони й ракети. Як повідомив голова ОВА Максим Козицький, постраждалих немає, але є пошкодження промислового об'єкта. У Кременчуцькому районі на Полтавщині, за даними ОВА, троє людей поранені, пошкоджені адмінбудівлі та кав'ярні. У Києві під час ліквідації наслідків російських ударів загинуло троє рятувальників ДСНС. Про це повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Вони працювали під обстрілами, щоб допомогти людям. Ще дев'ятеро надзвичайників отримали поранення. Є важкі, лікарі борються за їхнє життя. Також п'ятеро рятувальників травмовано під час гасіння пожежі на Тернопільщині. Усім надається медична допомога. 15-річна дівчинка потонула в день 5 червня в районі мікрорайону Намив у Миколаєві. За інформацією ДСНС, дитина відпочивала біля річки в компанії друзів і в якийсь момент зникла, перебуваючи у воді.
При з'ясуванні на місці стало відомо, що до прибуття надзвичайників місцевий житель встиг врятувати ще одну дівчинку, яка також тонула. До пошуків потопельниці були залучені водолази. Вони і виявили тіло нещасної за 50 метрів від берега. Обставини трагедії наразі з'ясовують правоохоронці. Сьогодні в Україні відзначають День журналіста. Свято встановили понад 30 років тому. Дату обрали не випадково, адже саме 6 червня 1992 року Спілку журналістів України прийняли до Міжнародної федерації журналістів. Цей день – нагадування про важливу роль медіа в суспільстві, особливо під час війни. Сьогодні вшановують і пам'ять журналістів, які загинули, виконуючи професійний обов'язок. За верифікованими даними НСЖУ та Міжнародної федерації журналістів, від початку повномасштабного вторгнення окупанти вбили щонайменше 125 медійників. Вічна пам'ять колегам, які віддали своє життя заради улюбленої справи та України. Позитивна динаміка у сфері протидії дитячій злочинності відзначається на Миколаївщині. У 2024 році було зафіксовано близько 60 кримінальних правопорушень, скоєних дітьми. Нині ситуація покращилася і подібних випадків фіксується менше. Про це йшлося під час чергового брифінгу обласної військової адміністрації. Детальніше про безпеку та права дітей в умовах війни в репортажі нашої Яни Цині.
Служба у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації з початку повномасштабного вторгнення робить усе можливе, аби діти в області почувалися у безпеці. У співпраці з поліцією, освітянами та соцслужбами фахівці своєчасно реагують на загрози життю чи здоров'ю неповнолітніх. Особливу увагу приділяють неповнолітнім зі статусом «діти війни». Про це 5 червня під час брифінгу розповіла начальниця служби Ірина Пономарьова.
На території Миколаївщини мають такий статус біля 28 тисяч дітей. З них ті, які мають ще статус внутрішньо переміщених осіб, біля 7,5 тисяч. Найбільше, звісно, що це діти, які мають психологічне насильство, пов'язане з війною. Таких дітей мають статус 27 тисяч 864 дитини.
До брифінгу також долучився начальник відділу ювенальної превенції обласного главку поліції Сергій Демідов. За його словами, поряд із питаннями психологічної безпеки дітей фіксується й позитивна динаміка у сфері протидії дитячій злочинності. У 2024 році на Миколаївщині було зафіксовано близько 60 правопорушень, скоєних дітьми. Однак нині ситуація покращилася.
Можемо говорити про зниження дитячої злочинності в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. На сьогоднішній день зареєстровано 50 кримінальних правопорушень, вчинених дітьми. З урахуванням аналогічного періоду минулого року, то зниження спостерігається на позначці 16,7%.
Загалом 83 дитини перебувають на обліку поліції Миколаївщини через конфлікт із законом. З ними проводиться профілактична робота. Також за цей рік до адміністративної відповідальності притягнуто 380 осіб за незалежне виконання батьківських обов'язків. З ними також проводяться заходи, спрямовані на поліпшення ситуації. Продовжується активна превентивна робота проти пияцтва серед неповнолітніх.
Якщо говорити лише за 5 місяців, працівниками поліції виявлено 53 факти продажу дітям тютюнових і алкогольних виробів, що відповідно заборонено чинним законодавством. Також 70 осіб були притягнені до адміністративної відповідальності за доведення неповнолітніх до стану алкогольного сп'яніння.
Сергій Демідов нагадав, що країна-агресор намагається втягувати дітей у терористичну діяльність. Проводиться колосальна інформаційна роз'яснювальна робота, спрямована на протидію ворожим заходам. Зараз розпочалися літні канікули, тож правоохоронці закликають батьків посилити контроль за дітьми. Окремо звертають увагу на ризик відчинених вікон.
На жаль, уже в 2025 році ми маємо такий випадок, коли на території міста Миколаєва дитина випала із вікна, перекинувшись через вікно, і випала москітна сітка, і, звісно, що дитина випала з вікна і отримала значні травми.
Також фахівці звернули увагу, що нерідко діти потрапляють у небезпеку через відпочинок без нагляду біля водойм або на небезпечних територіях. Крім цього, правоохоронці просять батьків пильнувати дітей в інтернеті, щоб уникнути проблем з онлайн-загрозами. Яна Циня, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Сьогодні друга річниця російського теракту з підривом греблі Каховської ГЕС. Це спричинило одну з найбільших екологічних катастроф для України. За даними Держекоінспекції, було затоплено понад 620 квадратних кілометрів суші. Під водою опинилися 333 тисячі гектарів природоохоронних територій та понад 11 тисяч гектарів лісу. Хімічне забруднення та руйнування біотопів докорінно змінили русло Дніпра. Знищено молодь риб 2023 року, загинули прісноводні види, а смертність дельфінів зросла у понад 2 рази. Постраждали понад 50 об'єктів природно-заповідного фонду. На Миколаївщині більше 75% проб питної води не відповідали нормам. Без Каховського водосховища під загрозою залишаються зрошення, енергетика та водопостачання трьох областей.
У Миколаєві триває облаштування безпечних просторів у дошкільних закладах. Завдяки благодійникам вже завершили роботи у двох садочках міста, ще два на фінальній стадії. Сховища облаштовані ігровими зонами, спальними місцями та освітлювальним обладнанням, аби діти могли не лише ховатися під час тривог, а й навчатися при цьому у комфорті. Деталі дізнавалась Олександра Долматович.
Створюють безпечне середовище для найменших. В одному з дитсадків Інгульського району відкрили сучасне укриття, яке стане не лише захистом під час повітряних тривог, а й простором для навчання та розвитку. Проєкт реалізували благодійний фонд «Сейвет» за підтримки LEGO Foundation.
Фонд співпрацює з управлінням освіти, і ми дуже активно обмінюємося інформацією. Якщо фонд бачить, що в них є донор, який може їм допомогти, вони звертаються до нас, говорять: у нас є така можливість, дайте нам свої пропозиції. Ми аналізуємо, хто в нас іще із закладів загальної середньої освіти не охоплений, даємо їм пропозиції. І знаєте, я не пам'ятаю таку нашу пропозицію, яку б фонд би сказав: ні, ми не візьмемося, бо це складно.
Загалом, завдяки цій співпраці у Миколаєві 4 дитячі садочки отримали нові укриття. Два з них уже готові, ще два завершать найближчим часом. Оцінити результати приїхав міністр освіти і науки України Оксен Лісовий.
Ми сьогодні розуміємо, що підтримка дошкілля, саме формування інфраструктури укриттів для дошкілля є важливою державною метою, і працюємо над тим, щоб така субвенція, цільова субвенція з'явилася в державному бюджеті. Оскільки ми розуміємо, що інвестуючи в школу і в початкову школу, зокрема, ми повинні забезпечити передумови, щоб в школі з'явилися діти. І якщо в дошкіллі не буде укриттів, то діти в першому класі не з'являться, оскільки батьки не будуть повертатися з маленькими дітьми до своїх громад, до своїх міст. І це дуже важлива державна задача.
Загальна площа всіх чотирьох укриттів – понад 2000 квадратних метрів. Один із них стане найбільшим навчальним укриттям у місті – понад 1200 квадратних метрів. Крім цього, двоє з об'єктів слугуватимуть як освітні простори одночасно і для вихованців садочків, і для учнів шкіл.
За рахунок цих чотирьох об'єктів ми покриваємо шість закладів освіти, тому що два заклади освіти допомагають нам дати і шкільним приміщення, і школі для того, щоб мати укриття. Об'єкти були обрані за принципом якісної і глибокої допомоги, тому що насправді зараз уже в місті залишились дуже складні об'єкти, які потрібно відновити, тобто вони потребують різного складного виду інженерних робіт. Саме тому ми вирішили, що, маючи цю можливість, маючи цей ресурс разом з LEGO Foundation, ми можемо піти саме в складну історію і зробити їх.
The LEGO Foundation – давній партнер України у сфері освіти. Ще з 2010 року фундація підтримує освітні ініціативи в нашій країні, а з початком повномасштабного вторгнення зосередила увагу на безпеці дітей. Завдяки цьому проєкту понад 1500 дітей Миколаєва зможуть навчатися, гратися і розвиватися навіть під час тривог.
Початком повномасштабного вторгнення Перед нами постало питання, яким чином ми ще можемо підтримати освіту України і забезпечити безперервний доступ дітей до освіти. І одним із викликів, які ми сьогодні всі бачимо, це безпосередньо укриття, це безпосередньо безпечні простори для навчання. І в Миколаївській області сьогодні вже наші партнери, благодійний фонд SaveEd, зазначили те, що ми працюємо над створенням 4 укриттів, відновленням доступу саме дітей до шкільної освіти, до освіти.
Будівництво стартувало у грудні 2024 року. Укриття, що наразі в роботі, планують завершити до кінця червня. Загальна вартість усіх чотирьох об'єктів – близько 50 мільйонів гривень.
Цей саме об'єкт коштує 6,6 мільйона гривень разом з облаштуванням, з усіма обладнанням, які є. Об'єкти, які будуть наступні, вони будуть набагато дорожчі, тому що вони складніші інженерно. Разом, загалом, на всі об'єкти ми витратили близько 50 мільйонів гривень.
Укриття перетворили з темних підвалів на сучасні навчальні простори із яскравим дизайном, меблями, вентиляцією та освітленням. Тут діти можуть не лише перечекати небезпеку, а й продовжити заняття.
Це був теплопункт величезний, тут проходила теплотраса для будинків. Нам довелося співпрацювати з містом, щоб домовитися, щоб вони прибрали комунальники свою частину, відредагували. Потім вже ми заходили з ремонтом, і нам довелося вирити щонайменше 1,20 м землі. Тут був різний шлак, пісок, все решта, для того, щоб заглибитися і мати висоту, яка потрібна за нормами. І щоб от ми з вами стояли, нормально дихали і функціонували тут більше, ніж 3-4 години.
Нові укриття мають зони для навчання, ігор, відпочинку. У деяких облаштовано спеціальні спальні місця. Зокрема, укриття у садочку в Інгульському районі має площу майже 300 квадратних метрів та вміщує всіх вихованців закладу.
Надзвичайно важливо, що це саме заклад дошкільної освіти, тому що якщо на шкільні укриття так вже другий рік поспіль є державна субвенція, державна допомога, то, на жаль, на укриття такого немає. Тобто це все фінансує або, наскільки може, місцева влада, або якісь неурядові організації. І, звичайно, на жаль, поки що садочки саме вони за таким залишковим принципом, хоча насправді з точки зору вікових потреб бути офлайн, перш за все, потрібно саме в дошкіллі.
Олександра Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Президент Володимир Зеленський призначив нового керівника Херсонської міської військової адміністрації. Ним став Ярослав Шанько. Відповідне розпорядження вже оприлюднено на сайті глави держави. Зазначимо, що до цього Шанько працював заступником начальника Херсонської ОВА. Зі свого боку, посадовець у своєму телеграм-каналі запевнив, що буде діяти відкрито та відповідально, зосереджуючись на безпеці людей і підтримці ЗСУ.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич привітав сьогодні дітей, батьків та вчителів з початком літніх канікул та принагідно відповів на питання щодо безкоштовного проїзду для учнів улітку. Міський голова наголосив, що така послуга діятиме у комунальному транспорті, а саме в автобусах, тролейбусах і трамваях протягом усього року, включно з канікулами. Але маленькому пасажиру обов'язково потрібно мати з собою учнівський квиток, аби пред'явити його контролеру. Мер побажав усім дітям класного літнього відпочинку та сонячних днів. Знання, що можуть вберегти життя. Напередодні літніх канікул для миколаївських школярів рятувальники, сапери та волонтери провели цікаве свято безпеки. Дітей навчали надавати першу допомогу і розпізнавати вибухонебезпечні предмети, а також пояснювали правила мінної та пожежної безпеки. Докладніше про те, яким було це свято для школярів, розкажемо за мить.
Напередодні літніх канікул у Миколаєві для школярів влаштували справжнє свято безпеки. На подвір'ї муніципального колегіуму імені Володимира Чайки дітям у простій та веселій формі розповідали, як поводитися в небезпечних ситуаціях і берегти себе в сучасних умовах. До заходу долучились рятувальники ДСНС, команда «The Halo Trust» і волонтери Товариства Червоного Хреста України. У мобільному класі безпеки школярі дізнавалися про правила мінної та пожежної безпеки, а просто на шкільному подвір'ї знайомилися зі спецтехнікою рятувальників та захисним спорядженням. Діти приміряли костюми вогнеборців, сідали в кабіну пожежного автомобіля і на мить відчули себе справжніми героями. Волонтери навчали, як надавати першу допомогу, а сапери розповіли, як виглядають вибухонебезпечні предмети і що робити у разі їх виявлення. Малеча також мала можливість приміряти екіпірування саперів. Організатори переконані, такі зустрічі надзвичайно важливі. Вони не лише дарують дітям гарний настрій, а й навчають найголовнішому – як залишатися в безпеці. Тож це свято завершилося дитячими усмішками, а головне – важливими знаннями, які можуть одного дня врятувати життя. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї суботи, 7 червня. Протягом усього дня у Миколаєві буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від 16 до 33 градусів. Вітер переважно південно-західний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 38%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками щодо сьогоднішніх новин. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART TV. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.